Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — запити із параметрами. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, коли ми працюємо із Hibernate, ми можемо працювати напряму через Entity, робити там session, persist, delete, update через самі Entity. Можемо писати HQL запити, або можемо робити там criteria білдери, або навіть самі нативні запити. Головне те, що Hibernate дозволяє нам подивитись, які запити він потім перетворює на звичайний SQL до бази даних. І це налаштування можна робити або в XML файлі hibernate.config.xml, або за допомогою класу configuration, який ми налаштовуємо. Але всі ці запити відображаються із знаками питання замість параметрів. Але все ж таки є механізм, за допомогою якого ми можемо подивитися, які ж саме параметри він вставляє в ці запити. І для початку давайте ознайомимось із нашою сутністю. Це сутність Phantom, анотація Entity, ID, ID Generated Value на стороні бази даних це long. А наша ID колонка double у нас secret field і getter і setter. В принципі, звичайний POJO клас. Далі йдемо в сервіс, дивимося те, що у нас тут стає update. Це означає, що на базі нашої сутності Phantom буде створена таблиця, якщо її немає, а якщо є, то буде оновлення. Наш SQL. Наш SQL прописується в конфігураційному файлі як параметр або через той ж самий configuration параметр. Hibernate.showSQL true, тобто покажи, будь ласка, SQL. Давайте зробимо, в принципі, створення нашої таблиці, тому що її немає. Refresh. Зробимо перший запуск нашої аплікації. За допомогою того, що у нас Hibernate стоїть show SQL, ми бачимо create table phantom, ID, secret field і primary key наша ID. Дивимося. Є. Ми це бачимо. Створилось. Давайте подивимось запити. Наприклад, save, там вже є якісь параметри. Але так як Hibernate показує параметри, будуть знаки питання. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми створюємо два фантома, кожному з них по secret field 10 і 30 значення. Потім session persist phantom 1 і session persist phantom 2. Transaction commit, session close. Таким чином, у нас створюються два запити І два записи в таблиці insert into Phantom, Secret Field, як бачите, value знак питання, ми не знаємо, але ми знаємо, що це 10. А потім знак питання, і це 30. А можливо, і тут 30, а тут 10. Ну, так захотілося Hibernate. Ми, в принципі, цього не знаємо, дивлячись тут. Ми можемо тільки аналізуючи код статичними даними. Але зазвичай в аплікації статичних даних немає. Ну, може, в принципі, бути, але не так багато. І так, от ID 1, 2 автоматично, самостійно, а поле 10 і 30 у нас є заповнення. Тобто, в принципі, по черзі було зроблено. Але мало що може бути. Можливо, і не по черзі. Так, тепер дивіться. Всередині сесії транзакції я хочу зробити тепер не через Entity працювати, а через критерії query, тобто SQL. From Phantom session create query створю from Phantom без ніяких where, тобто умов. Давай мені все, що в тебе є. Типізуй його до Phantom і кажу list. Тобто я отримую список list фантомів. Ну, в принципі, Phantom щось його не подобається. Підкреслюю. Угу. Ніде не використовується. Використовується. І так, давайте зробимо запит і подивимося. І так, наші фантоми отримані. Перший фантом 1.10 і другий фантом 2.30. Завершуємо і дивимось. Select F1, ID F1 0 secret field from F1 0 Phantom. В принципі, він так любить таке робити. Якщо ми тут робили би запит, наприклад, where, ну там, я не знаю, ID дорівнює 1, наприклад, то тут, в принципі, давайте через небряку ми, в принципі, без бряки можемо подивитись. Головне те, що тут не буде писатись параметр. Але якщо ми робимо через так от, отак, set параметр, давайте ID і 1. Йдемо сюди. Двокрапка ID. А так вже цікаво, дістану чи ні. Чи все відпрацює коректно? Дивимося size, в принципі, ID 1 працювала коректно. Дивимося. Бачите, тут знак питання. Тобто, якщо через якийсь параметр, а не статично, то передається знак питання. А тепер найцікавіше. Ми хочемо подивитися, яким чином ми можемо ці параметри показувати, щоб в консолі, наприклад, показував або навіть логування. І за допомогою log4j логуванчика нам це буде під силу. Давайте спочатку подивимось POM. У мене там багато чого є. Так.
Але головне для мене ось це. Apache Logging Log4j. Версія, в принципі, 2.11.0, тобто, в принципі, Log4j 2. І він в мене є тут в ресурсах, його файл log4j2.xml. І тут є закоментовано, спеціально це зробив, щоб Hibernate SQL і Log4j SQL не заважали один одному. Тут пишемо org hibernate SQL debug, наприклад, і org hibernate ORM JDBC bind, тобто покажи мені, будь ласка, параметр. Це щоб взагалі SQL показувало запит, а тут bind, щоб ці параметри. Ну, в принципі, level trace цього, в принципі, достатньо. Але в такому випадку нам потрібно прибрати ось тут, щоб просто не заважали один одному. Можна без створення нашої таблиці одразу через save. І давайте подивимось, зробимо запит той самий, але із логуванням вже через Log4j. І так, дивимось. Робить в двох різних рядках. По-перше, пише insert into phantom secret field values. Це так само, як писав Hibernate через знак питання, але наступним рядком починає писати параметри. Так як в нас він один, то в один рядок. Якщо було б 2, був би наступний другий параметр 2, 3, 4, S. І так, параметр у нас 1, S float, в нього це типу double 10, другий параметр float 30. Тепер чітко бачимо, які це параметри. Так само у нас відпрацює і з get ставимо параметр. Давайте тут вже двійку поставимо, щоб хоч якась різниця була. Дивимось. Так, select, поля ID, secret field from phantom, це його alias такий робить, where ID дорівнює і знак питання. Але наступним рядком binding параметр 1, as big int, двійка. Все. Таким чином ми знаємо, який параметр був в попередньому нашому запиті. Отже, якщо у вас є бажання подивитися, які запити робить Hibernate із параметрами, ви можете використати, наприклад, logger log4j 2 для того, щоб він після запиту, який буде зі знаками питаннями, але наступними рядками він буде писати, в мене, наприклад, зараз консоль, можна, в принципі, і файл, немає ніякої різниці, буде наступними рядками писати параметр 1, який його тип і його значення. Наступний параметр, його ID цього параметру, другий, перший, третій, його тип і його значення. Таким чином, ви можете подивитись, які параметри Hibernate при генерації запиту до бази даних сам встановлює.
Для тих, хто хоче більше ознайомитись, як працює через параметри, тут, в принципі, є така стаття цікава. Дякую. Logging Guide for Hibernate 4, 5 і 6. Use the right config for dev and prod. І тут я, в принципі, в мене log4j2. І ось тут я звідси його взяв Hibernate After 6. Тобто в мене шостий Hibernate. Тут SQL. Так, ось Hibernate SQL. І те, що показує взагалі SQL, і JDBC Bind, щоб показувало мені параметри. В принципі, можете і ці додати, ознайомитись, що ці параметри взагалі значать. Тут для шостої версії, тут для 5, 4, для 5, 4 і 5, як я розумію. Тут, в принципі, для 5, 4 і 5 також. А, before. Before 5 і після п'ятої версії 5, 4, 5. Тож, ця стаття повністю логування і, в принципі, по нашій темі із параметрами. Тож, я залишу в описі до відео, можете ознайомитись. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.